Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Легенда чарівного зоресвіту".
Колись давно був казковий ліс. В цьому казковому лісі було все зовсім інакше, ніж ми звикли бачити у звичайному лісі. Під ніжним сяйвом сонця були розкидані гаї, де росли найчарівніші квіти будь-яких розмірів і кольорів. Тут кожен крок супроводжувався ароматом магічних рослин, а птахи співали найкращі пісні. В цьому лісі протікала річка, яка мала назву Кришталеві води. Вона була така чиста і прозора, що можна було побачити дно, та як яскраві рибки плавали між водоростями. Дерева в цьому лісі були високі і могутні. В них були великі гілки, покриті листям різних відтінків. Деякі дерева мали кору, яка світилась, тому що мала магію всередині. Під деревами та всередині густого моху росли кришталеві гриби, які випромінювали світло вночі і створювали магічні світлові скульптури на ґрунті. Ліс був будинком для багатьох казкових істот, таких як ельфи, дракон, гноми та казкові пташки. Вони всі жили в гармонії, допомагаючи один одному. Ельфи були високими і вродливими істотами з вушками, які були схожі на листочки. Вони володіли магічними здібностями і були відомі своєю мудрістю. А гноми, навпаки, були маленькими і товстенькими істотами, які вміли копати підземні ходи та знаходити якісь цікавинки. Вони завжди були зайняті роботою в своїх копальнях. Легенда говорить, що в цьому лісі також мешкав дракон. Він був могутнім і великим. Можливо, зовні він був трішечки страшний, але це тільки зовні. В душі дракон був добрим і мудрим. Він захищав ліс від інших створінь, а також навчав мудрості інших істот. Ліс був наповнений казковими пташками. Вони були казкової краси і співали чарівні пісні протягом усього польоту. Кажуть, що у лісі можна було зустріти оленя. Він мав роги, які світились уночі і вказували шлях тому, хто цього потребував. А ще у лісі жила весняна фея, чарівна і вродлива істота, яка приносила весну та тепло в казковий ліс. Вона була одягнута в ніжне та гарне вбрання, що сяяло відтінками зеленого, рожевого і блакитного.
Волосся було довге і завивалося в дрібні локони. Головна чарівність весняної феї була в її очах. Вони були як краплинки весняної роси, а в них відображалася радість життя та любов до природи. Її посмішка була лагідною і завжди світлою, ніби відбивалася від сонця. Весняна фея носила при собі чарівну флейту, виготовлену з квітів та листя. За допомогою цієї флейти вона щодня пробуджувала сонечко в лісі, і ставало тепло і світло. Казкові істоти завжди підтримували один одного. Наприклад, ельфи допомагали гномам у будівництві, а гноми ділилися своїми знахідками. Лісові мешканці часто організовували спільні свята та заходи. Вони разом святкували прихід весни та багато чарівних свят. Ліс жив своїм чудовим та веселим життям, але одного разу все змінилось. Фея згубила свою чарівну флейту. Це була жахлива подія для всіх мешканців лісу, адже вона не змогла пробудити сонечко. Вона зазирнула в кожен куточок свого будиночку, але флейти ніде не було. Серце феї затряслось від жаху, коли вона зрозуміла, що втратила її. Через деякий час ліс став покритий снігом і морозом, а сонце не змогло піднятися на небі через відсутність мелодії феї. Дерева не змогли квітнути, а квіти стали замороженими. Всі істоти лісу були в холоді та темряві. Фея була безутішною і сумувала за своєю флейтою, яка була не тільки магічним інструментом, а й найкращим другом. Вона шукала флейту всюди, обстежуючи кожен закуточок лісу, але так і не змогла її знайти. Звичайно, всі мешканці лісу допомагали їй в пошуку, але все марно, її ніде не було. Фея вирішила звернутися до дракона, який був мудрим захисником лісу. Вона знала, що дракон доброзичливий до інших істот і завжди готовий допомогти. Фея весни піднялася вгору аж до величезного гнізда дракона, яке розташовувалось на вершині гори глибоко-глибоко в лісі. Дракон вже знав про проблему феї. «Добрий день, величний драконе! Я втратила свою чарівну флейту і без неї не можу пробудити сонечко і тепло в наш ліс. Весь ліс покритий снігом і заморожений від холоду. Ми потребуємо допомоги», – сказала фея.
Дракон подивився на неї і відповів: "Я чекав тебе. Я згадав про істоту, яка мешкає в іншому лісі. Вона відома як Зоресвіт. Нам треба його відшукати", відповів дракон. Зоресвіт був відомий своїми навичками в пошуках і розв'язаннях загадок. Він мешкав у лісі, який був у постійному холоді. Дракон і фея вирушили на край свого лісу. Коли вони підійшли до краю лісу, дракон використав свій голос, який був дуже гучним та потужним, щоб покликати Зоресвіта на допомогу. Він зробив глибокий вдих і великий вогняний струмінь у вигляді диму та вогню в небо, створюючи яскравий сигнал. Через мить вони почули відгук і побачили в небі яскравий промінь Зоресвіта. Він відповів їм. Через деякий час він з'явився в лісі, який все ще був в приморозі і темряві. Це створіння було дуже-дуже дивним. Воно схоже на пінгвіна, але мало чарівні крила, які здатні не тільки літати, але й створювати найкрасивіші казкові квіти. На голові цього створіння був ріг, як у казкового єдиноріжка. Чарівне створіння з крилами та рогом казкового єдиноріжка було дуже добрим. Воно завжди допомагало іншим казковим істотам, коли ті того потребували. "Привіт, ви мене кликали?" – заговорив до друзів Зоресвіт. "Так, ми потребуємо твоєї допомоги", – сказала фея. Дракон розповів Зоресвіту про втрату чарівної флейти, про те, що без неї вони не зможуть пробудити сонечко і прогріти ліс. Зоресвіт замислився. "Я приніс з собою чарівний кришталевий компас, який вкаже нам шлях до втраченої флейти", – сказав Зоресвіт. Компас Зоресвіта був дивовижним інструментом, який вказував точний шлях до втраченої флейти. Його кришталева стрілка світилася сяйвом, яке дозволяло їй проникнути через темряву лісу і показати точний напрямок. Разом друзі вирушили на пошуки флейти. Дракон, фея весни і Зоресвіт подолали численні перешкоди і дійшли до річки, де компас показав, що флейта опинилася на дні. Зоресвіт підійшов до річки, де сяйво його чарівного компасу показувало на воду.
Зоресвіт почав опускати своє крило у воду, ніби створюючи тонкі сині контури світла, які почали виблискувати. Він спокійно і майстерно просував своє крило вглиб річки. Зоресвіт з обережністю притягнув флейту на поверхню і передав феї. Фея тримала свою флейту в руках. Вона піднесла флейту до своїх губ і почала грати. З перших нот, які линули з її флейти, почувся чудовий і мелодійний звук, який проникав у всі куточки лісу. Мелодія феї була сповнена радості та надії. Вона грала так пристрасно, що кожна нота розцвітала у повітрі, а кожен акорд пронизував серця всіх, хто слухав. Зоресвіт, дракон і всі мешканці лісу зібралися навколо феї, зачаровані її музикою. Під чарівними звуками флейти весняні квіти почали розквітати, дерева розпускали свої зелені бруньки, а сонце знову з'явилося на небі. Його проміння проникло через верхівки дерев і розсяяло темряву, що була в лісі протягом такого довгого часу. Ліс став вільний від холоду, і всі його мешканці з неймовірною радістю святкували повернення тепла та сонця. Дракон звернувся до Зоресвіта і сказав: «Зоресвіт, ти прийшов до нас у часи потреби і допоміг нам врятувати ліс і його мешканців. Я хочу, щоб ти залишився жити в нашому лісі». Зоресвіт трошечки задумався, але відчув, як його серце відгукнулося. Він відповів з усмішкою: «Дракони, феї і всі мешканці лісу, я відчуваю, що це місце – мій новий дім. Це дивовижне місце, я хочу тут залишитись». Таким чином Зоресвіт прийняв запрошення і став жителем казкового лісу. Дуже цікаво, чи є цей ліс зараз, а куди поділись його мешканці, а можливо, хтось його колись відшукає, як ви гадаєте?
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!